У Сумах до поліції звернулася 25-річна жінка, яка, сама не усвідомлюючи того, потрапила у пастку шахраїв і втратила майже 10 тисяч гривень кревних. Розмістивши оголошення про продаж прибору для новонародженої дитини, потерпіла задля отримання передплати надала конфіденційну банківську інформацію аферистам.
То, що вона скинула туди кошти.
За цим посиланням, да?
За цим посиланням я переходжу, там кошти ці висять, там дві з чим-то було. Там написано: "Введіть код підтвердження чи через якийсь банк". Вона попросила зайти через Google аккаунт в Монобанк. В Монобанк вона зайшла, я підтвердила підтвердження через Google аккаунт у себе, що надає доступ там до определенного, там написано номер, телефон, який хто-то там зайшов.
Що ви надаєте доступ? Угу.
І вона каже, щоб я не виходила з Google аккаунта, так як не вийде, не заходить в Монобанк, то ще не вийде ця операція.
Угу.
Жінки цій я не давала ні код, нічого не давала. Я писала, я общалася з оператором.
За даним фактом шахрайства, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре закликають громадян бути максимально обережними, не надавати невідомим особам персональні та банківські дані.
Щоб убезпечити себе від шахрайства під час покупки в інтернеті, дотримуйтесь простих, але дієвих правил. Перше. Перевірте продавця. Ознайомтесь з відгуками про магазин або постачальника, перевірте його рейтинг на популярних платформах. Друге. Будьте обережні з цінами. Якщо ціна на товар значно нижча за ринкову, це може бути сигналом шахрайства. Третє. Не поспішайте з оплатою. Завжди обирайте опцію після плати, щоб не ризикувати своїми коштами, доки не отримаєте товар. Четверте. Доставки. Переконайтеся, що магазин надає чітку інформацію про терміни та вартість доставки. П'яте. Зберігайте документацію. Квитанції та інші підтверджуючі документи на покупки допоможуть вам повернути кошти на товар у випадку суперечок. Якщо ви продаєте товар, а покупець просить вас перейти за посиланням, відмовтесь. Так діють шахраї. Посилання є фішинговим, та ввівши дані на такому сайті, ви самостійно передасте особисту інформацію шахраєві. Якщо ви вже стали жертвою шахрайства, негайно повідомляйте в поліцію.
Згідно чинного законодавства України, за шахрайство передбачена кримінальна відповідальність у виді обмеження волі на строк до 3 років.